Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, а чи можна працювати на Юрія?
Свято великомученика Юрія припадає от сьогодні, і в церквах до обіда служиться. Мене часом запрошує мій сусід, священик Орест з Молоткова, але того року він мене не просив, як мого діда на весілля. Знаєте, чого не був на весіллі діду? Каже, через дурне, чого не просили, так само я. Я не поїду на празничну службу. О, але помолитися дома помолюся. А з обіда уже важкої праці робити не буду, але треба підляти розсаду, треба підляти квіти, таке щось, ну, треба робити. Люди будуть садити картоплю. І ніхто не вправі їх засуджувати через те, що вони з 10 заповідей ні єдиної не порушили. О, зранку Богу Боже, кесару кесарю. То так само, якби святкувати, знаєте, на Великодні свята, на Юрія, Марії Магдалини, Пантелеймона, Іллі. Кожен день свято є. В календарі кожен день свято. Але то ж не пожарна не закриється. Лікарня, що, не будуть лікарі робити операції, бо свято? Так само і інші, би сказати, такі життєво необхідні інституції, так само і людина вдома і їсти мусить зварити, і сім'ю покормити, і попрати. Це є не гріховно. Тому важкої фізичної праці не робіть. Ну, хто робить, як кого в регіоні прийнято. В нас святкують. О, а з обіду працюють. Все, з Богом.